Доброго обіду.
М-м.
Смачного.
Розказуй.
Що я тобі розкажу?
Що-небудь.
Нічого, я буду дивитися, як ти смакотиш. Ти ж дождався? Вареники.
Дождався тільки щось.
Що?
А що у нас тут таке гіркувате наша? Щось я вфатив.
Не знаю. Там нема нічого.
Не знаю тільки що.
Там нема нічого.
Не, вареники хороші.
Та хороші. Ще й такі по розміру я робила, щоб були хороші.
Щоб у рот не влізли.
Ні, наоборот, по твоєму роту робила.
<laughs> А,
Робила по твоєму роту, і сахару накидала, і солі, там багато цього.
ну це
Як то?
треба робити такі, щоб два рази вкусив і нема.
Один раз треба кусати тільки.
То...
А ти попробуй його вкусити один раз.
М-м.
Ні? То я спеціально так роблю, щоб ти їв хорошо. А що ж то маленьке, хвать, хвать, як пельмень похватаєш. Е, там ванілі щось я, мабуть, багато кидала в теї.
Ага.
Щось мені кажеться, що я її перекидала.
Наверно, да.
Ну нічого, дід, ти ніколи мені не, не відказував, що щось не так.
А може і ні. Не.
Не так. Ну, я знаю, що воно не так, бо можна зробити було б і лучше.
А.
Ну, я так зробила, чим швидше, тим лучше.
Ну, я понял, для діда і так сойдет.
Для діда, да.
Якби ти для любовника робила, то ти б так не зробила.
Да. Да, то хер би йому зробила б.
А.
<laughs> Я должна робити, да. А сейчас ще й, ще й комусь зроблю так.
М. А.
Мгм.
А як дідові то й так піде.
А дід, щоб наївся і ходив не голодний, щоб не заглядав на мене.
Я це не бачу, де ти. Ти в одному краї, а я в другому.
Ох, дід,
То що там? Заглядайся на те.
щоб не ждав довго.
Я як заглядаю, то може з другого вопросу заглядаю.
То, то, то не з того.
І жду, що жду? Жду, а я що жду.
Що ти мелиш, я не пойму. Їженого поки тобі дала, могла б і не зробити, бо я їх не люблю робити.
Конечно.
Знаєш, як я їх не люблю робити?
А, а що ти любиш, скажи?
Нічого, борщ варить.
Ага.
Ото на тиждень зварила, і дід їсть його. Да.
Хорошо, що хоч на тиждень.
Ну, більшої каструлі так треба варити, щоб на місяць ти хочеш.
А там, да.
А.
Казан я такий.
М, Та ти так їси, що тобі.
І казана не хватить ж.
Да, ти гарно ша їси, як і голодний.
То я стараюсь потихеньку ж, помаленьку.
Та їж, поки дають, раді Бога.
І ще тобі.
Диви, які вареники, ти на них тільки подивися.
Та да, як золото.
<laughs>
Ох, і вареник, ей.
Е, Головне, щоб в рот не вліз він.
Дід не хвалить, баба сама себе похвалить.
Ну, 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 давай, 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 давай. Ого. <laughs> А, хороші.
М.
А що треба робити так, як на виставку, чи що? Не хочу я їх стояти.
Це нормальні, хто каже.
Хороші.
Що їм ще надо?
Глянь, да. Вони зразу маслом їх, а потім у сметані втопила їх, да.
Вона <clears throat> сметана.
І такі вареники. Раз у год таке буває диво.
Не, щоб раз у тиждень.
Да? Принось, я буду раз у тиждень робити. Ти знаєш, що треба на вареники? Чи ні?
То хто в мене по хазяйству? Ти чи я?
Та. Я приносю, то не те.
Хорошо. Уговорила, я тобі принесу колись.
Принесеш, то й буде, да. То ж тобі отказує. Диви які, диви які. Ну ти на них подивися, да.
Ех, купаюся.
О, ще якби такі, щоб самі запригували, да. Тільки раз, тільки раз, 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 раз.
Ну, я так гляну.
Ах. Ах.
Щось зуб у мене болить.
Який? Один і той болить.
Не знаю.
Дід, ти що?
Наверно, конфетами нагризу тебе.
То нащо ж ти їх гриз? То ж конфети ти ж...
То спеціально мені тверді купив.
Ні, їх не гризти. От научишся їх їсти, тоді й зуби не болітимуть. А ти ще й не навчився їх їсти.
Мені м'ягенькі треба, а не смоктушки.
Які тобі там м'ягенькі. М'ягенькі, то ти їх бистро поїси, а смоктушки треба, щоб надовше хватило.
Ага. М. Ні, одинаково.
М'ягенькі йому. Не треба їх гризти просто зубами.
Ага.
Ну, не буде зубів, то хоч будеш тоді смоктати. <laughs> Тоді точно не будеш гризти їх. От тоді весь вічно буду з діда сміятися, що в нього зубів нема.
Будеш.
Буду. І жувати не буду тобі нічого. Та й знаєш тоді, як воно.
А ти ще мені жвать хочеш?
Не буду.
Ну, значить, на м'ясорубку крутитимеш.
А сейчас нема мені що робити, буду крутитися. Ох, дід, ти такий смішний.
Угу.
Ага. Воно крокодил який коло тебе. Його так гарно видно ось зараз, да.
Отой. Ага, тут копійки.
Там стільки, да. Ох, він тільки давай йому, він тільки ковтай.
Ну, бабо, я там отож затуляю м, дірку тут.
Да.
Давай туди копійок у нас є, клад заховаю. За... ш- Хтось колись знайде.
А як не найде?
І записку кине. <laughs>
Та миші з'їдять записку. То копійок ніхто не з'їсть, а миші записку з'їдять.
Не, чого, не.
Як будуть голодні.
А що ж вони там будуть бігати?
Дід робить двері і хоче там склад, склад, клад заховати. Там.
Склад, да, склад.
Та ну, тоді будемо, як треба буде, тоді підемо шукати його, да?
Ну, у нас же старі от є.
Які старі. А, то там є старі, отому у стінки летить, там бачила, є.
Ну,
Що, Руслану то не грався, ти грався. О, там є старі монети. Та наш кому не нужні ті старі монети.
ну, все равно интересно. А що ж?
То ці наші вже можна з гербом, з цим, з тризубцем.
Угу.
Бачив, там стільки їх ще жовтеньких.
І наших можна накидати, воно там є.
М. Та ну. А тоді треба будуть, та підемо найдемо, да?
А де це ж вони ті надо, вони вже всі.
А вдруг треба будуть гроші.
Вже ж вместо цих копійок будуть другі. Шаги, не копійка, а шаг.
О, Господи, о, Господи.
Читала?
Ой, Господи, Господи. Що тих нема копійок, що тих не.
Що тих не буде.
Да, то мені геть однаково. Які вони в кого будуть там.
Вони із шагами потікають бистро тільки.
Да.
Раз, раз шаг, шаг та і втекло.
Два шаги, три шаги і вперед, да.
Да.
Ми їх не доженемо уже, діду, да.
М-м. Це ж вони спеціально назвали так шаги.
Да, що ми їх не доженемо уже.
М.
Ой.
Така шаг і мат. Шаг і мат.
Так, що там із варениками з нашими?
М, Чотири штучки тобі оставить?
Та ні, там ще є, я ж тобі не всі.
Ага, то чого ж ти?
Я взяла десяток чи одинадцять, не помню, великих таких.
Понятно, ти ще й на вечір заготовила там.
Та ні, ні, якщо будеш їсти, холодні ж будуть вони.
Так.
Ти ж усі зразу.
А, то ти зварила вже їх?
Да.
Треба було не варити. Ну нічого.
Да. Нічого, вони там стоять на пару воно в мене. <laughs> Гріються. О, то тобі може вистачить оцих чи ні?
Конечно.
Да, доїси?
Може й да.
Та їж, дід. Їж. А то напався на мої вареники, то вони не такі, то такі.
А може й ні.
Цукру хватило чи ні?
Та да.
Ну це ж не цукерки, це ж вареники.
Ну да.
Я чуть-чуть тобі таки зробила, щоб було підсолоджено.
Та хорош.
Ну,
Можна й солоні було б.
солоні, то ти ж завжди любив солодкі.
Да. А я й солоні, і солодкі. А ми й ті, і ті хороші.
Та їж, дід, їж, тобі корисно таке їсти.
Ну,
Бо ти багато працюєш, працюєш багато, то їж, стільки влізе.
я б тобі сказав.
Бо я собі, бо я собі зробила там кашу гречану зварила і червоний бурячок, і щас я піду її, натру його того бурячка з часником.
Корисні з сиром і сметаною. Ага. То вона не згоріла каша та, ні?
Нє, каша не згоріла, вона ще довго б не там не згоріла, то ти тільки бігаєш, не знаєш, що тобі там бачиш.
<laughs> Та да, дивлюсь, баба кашу варе.
Що ти там де? Ліщо?
І нічого, що води немає в каші вже там.
Я ж собі варю, я собі по... Чого це її немає? Ти там бачив? О, Господи, дід.
І той. Де половина каші чуть, чуть не на плиті.
Звари ти. Та знатимеш, як її вари. Я собі погано не зварю, не переживай.
Ага. А вона ходить.
Ну, то.
<laughs> Ходить, поду, заглядає за мною, що я роблю.
Та яка разниця? Яка разниця? Все одно воно саме вариться, і в мене хороша каша. Для мене то все хороше.
Ну, то понятно.
Да, да.
А для діда і так з'їдає.
А для діда воно вареники по пів метра і все. Наліпила, зліпила, сир запхала туди, помастила.
Ото, ото завжди так.
І дід так уминає їх, і ще й, і ще, і ще й хвалить, що хороші.
Ох, і хватить.
От так воно робиться, як ти думав. Мгм.
Ну це наїстись та спать лягати.
Так, ти вже двері зробив ти, чи <laughs> що ти їх робиш там? Що ти ще довго будеш з ними там гратися?
Потихеньку. А куди мені?
Ну, то ж, отож, така погода сьогодні. На дворі ходить не можна, то капає, то дме, то завіває. А я щас ще й розтоплю, і буде ще й тепло на вечір, а тоді й спать полягаємо дідом.
Да.
Ох і дід. <laughs>
Що?
Поганий дід.
Это то баба хороша. Що мені дід? Я сам себе не бачу, а на те дивлюся. <laughs>
От ось така з дідом.
А що, не так?
Чого мені так не повезло? А тобі тільки, а тобі тільки везе.
Головне, щоб баба хороша. Хороша була.
Да.
Ну, то треба вміти, щоб весло.
Отож.
А мені щось я така невезуча.
Що ж я
Бідна я, бідна.
на бабу подивлюся, аж душа радується. Я.
А мені на кого дивитися? Ой, дід.
На мене?
Да, та то вже радуватися.
А як же? Ну,
Ой, дід, ти такий смішний.
радуйся, що ти такого отхват- отхватила.
Ой, радуйся себе. Да. Діда старого.
Мгм.
Ой.
Ти дивись на мене, а потім на обізяну. І побачиш разницю.
<laughs> Тут похожі, я скажу, що похожі.
Ну, трошки я.
Трошки, ну похожі. Ой, <laughs> Ой, я не можу, аж трясеться все.
А потім підеш на козу подивишся. На бабину там.
А на що на неї дивитися, що я не знаю, які кози.
То себе вспомниш потім.
<laughs> Ой, дід. Та давай доїдай уже їх, запихай уже, та, бо ти добалакаєшся.
Ага, ага.
От, тоді пальцями вимажеш ото. Сметану.
Кого?
Сметану.
Та да.
А як же вона останеться ото диви?
Кицьки даси хай лежа.
Кицьки віддать, а вона вилеже.
Да. Ну, а потім,
Ну, хорошо, я віддам кицьки. А, п- а по, та що там мить, ось я наложу вареників, та ти поїси.
а потім помию. Що зараз?
І не знатимеш, що їх і помив тобі ті тарілки.
То може ти так і робиш?
А та яка тобі разниця, тобі оцього щось погано чи хуже, чи лучше.
О, бабу як ловлю.
І що? Так я боюся сильно.
Да-да.
Тобі ж оцього неплохо, ти ж не знаєш, то й тобі й хорошо. Смачно то й смачно, кажи. А що там було? <laughs>
А ти знаєш, та тобі погано, да?
Чого це мені погано?
Не, хорошо.
Та ні, дід так гарно работає, то що мені погано? Работай, дід, мені не жалко. Ох. Ох. Що? Пропхнуть?
<laughs> Чим?
Воно налий собі та за.
М.
Воно пропхається. Ох, останній кусочок. То вже за мене.
Да.
Да.
І мандаринкою закусив, так?
Ні, вона вже не влізе.
Ти чого?
Бо не влізе вже.
А, не даси.
Не даю я тобі таке.
Ага.
Їж вареники свої.
Понятно. М? А все наївся.
Да, дід. О, узваром запий.
Да.
Та запой тоді нам щось. О,
Як запою, то надовго.
ну-ну, давай. Стара противна.
Після вареників компот кислий, тепер аж,
Я ж тобі казала, що я туди нічого не кидала, бо то я робила для себе.
аж оскома. Аж ос... То це спеціально.
Сушені яблука і заморожені вишні, і більше нічого, ні кислоти, ні цукру, ні цукру, нічого.
Ага, то кає, ну то. Та да, ще й кислоти б зверху. Воно й так кисле.
І воно таке хороше, мені освіжаюче.
О, та да.
Ох, і хороше. Я вже стільки його випила і ще хочу зварити таке. Дуже смачно. Так, дід, до побачення. Всім смачного.
До побачення, телебачення.
Дякую, що на діда подивилися.
Да.
Заходьте ще. Всім доброго дня.
Да.
Дякуємо найбільше.